Вітаю вас, наші милі, жіночні, неймовірні учасниці б'юті-проекту. Що це таке, куди ви взагалі потрапили? <laughs> Дуже часто мене запитають, і що далі? <laughs> Що далі після цієї анкети? І так, у нас, ви зараз в чаті, будь ласка, вимкніть звук для того, щоб воно не блимало, не відвлікало від трьох робот, дітей, чоловіка, все інше. Але не забудьте закріпити для того, щоб не загубити наш чарівний чат б'юті-марафон. А ранок і вечір буде озвучена програма, що ми робимо по догляду. Я благаю вас не відкривати завчасно масочки, там скрабіки. Я знаю, наскільки жінки нетерплячі, наскільки нам цікаво взагалі, от повірте, через мене пройшло тисячі жінок, і скільки було історій, що жінки не дочекалися чи не дочули. Сьогоднішнє перше завдання буде зв'язатися з вашим куратором, б'юті-експерткою, яка буде індивідуально вести вас поза чатом і на всі запитання відповідати. Саме вона знає, що покладено в б'юті-коробочку під ваш вік, тип шкіри, нюанси і, і що ми плануємо індивідуально по вас. Тож, перше завдання – розібрати, не полінуйтеся, не пожалкуйте десять хвилин своєї уваги, зв'яжіться по телефону і розберіть це індивідуально. Да, інформацію я у чаті дам щодо цього, але цей момент, я благаю вас, не пропускайте. Тож, пам'ятайте, що будь-яка жінка будь-якого віку дає фору навіть дівчатам, які молодші неї на десять років, тільки тому, що вона доглянута. Інвестуйте свій час в себе. Повірте, якщо ви одного разу прокидаєтесь і бачите зморшки, це не вона за одну ніч сформувалася, а це що? Зламалися глиб, глибші шари нашої шкіри. Є процеси, які помітні здаються на завтрашній день. З якого віку маємо доглядати за собою? Які нюанси? Ми даємо інформацію незалежно від того, якою косметикою ви вподалі будете користуватися. Єдине, що благаю вас не змішувати різні марки. Тож ми дали вам б'юті-коробочку не просто так, а ви на ці п'ять днів прибираєте своїх поличок міцелярні води, змивочки, демакіяжі, якісь спирти, якісь масла, які мильця, якими ви звично користувалися. І все поступово по графіку. Будь ласочка, і результати будуть, результати будуть неймовірні, і, і просто покайфуємо. А, мене звуть Видейко Людмила, я являюсь зірковим б'юті-консультантом компанії Mary Kay і лідером, директором з продажу.
Вже веду цей проект багато-багато років. І я знаю, наскільки важливо дівчатам навіть з трьома, з чотирма роботами, жінок, які в шестеро, семеро дітей, показати, що вона може приділити собі вранці і ввечері п'ять хвилин. Тож, вітаю вас на нашому проєкті. Все буде по ходу і ласкаво просимо до світу вашої краси!